Вітаю, ранок вдома триває, і зараз до нас приєднуються виконавча директорка Київського тижня критики Віра Маркіна та куратор Київського тижня критики Станіслав Битюцький. Говорити ми будемо про міжнародний фестиваль арт-кіно, кураторами якого є українські кінокритики і кінокритикині. Це Київський тиждень критики. Це шосте у цьому році. Друзі, хочу вас спитати і процитувати одного з кураторів фестивалю Дар'ю Бадьйор, що вона сказала, що зараз переломний момент для всіх, але фестивалю це не стало на заваді, ви навіть розширилися в цьому році. Розкажіть, будь ласка, подробиці, що чекає на глядачів на шостому фестивалі.
Всім привіт! Цього року в нас так дійсно є дві нові програми, а також є фокус на українському кіно. І ці дві нові програми, перша – це українська ретроспективна програма «Історія української комедії», яку ми робимо спільно із Довженко-центром. А друга – це українські гала-прем'єри, тобто прем'єри фільмів українські, які вже були показані за кордоном на світових кінофестивалях, а тепер нарешті будуть показані в Україні. От, крім того, також будуть показані ще три українські нові стрічки в нашій традиційній програмі «Фокус Україна, Велика Британія». І традиційно також наша міжнародна програма з головними хітами міжнародних фільмів та ретроспективна програма Game Changers цього року.
Ну да, тобто цього року в нас справді більше, значно більше українського кіно, і це важливо для нас, це свідомий крок. І це справді, бо є справді, ми відчуваємо, і я думаю, що все суспільство відчуває цей величезний запит на українську культуру, на українське кіно, на вивчення нашої історії, на розуміння нашого сьогодення. Ну і, власне, як не через кіно можна це більш краще зрозуміти. І саме тому у нас ось ця українська ретроспектива знову буде, і тому так багато сучасних українських фільмів.
Це через війну внесені такі корективи? Чи ви, коли закінчували п'ятий фестиваль, у вас вже були такі плани?
Так, ми планували і українську ретроспективу разом із Довженко-центром ще до війни, а розширення показу нових українських фільмів ми вирішили, оскільки у нас дійсно є стільки гарних нових українських фільмів, що ми просто маємо їх показати.
Як ви промотуєте українську класику? Ясна річ, що на всі нові українські фільми, там той самий Клондайк, всі захочуть прийти. Як ви промотуєте і заохочуєте глядачів побачити українську класику?
Ну, по-перше, це спільна програма з Довженко-центром. І тут, власне, і в самого тижня критики є своя аудиторія велика, і у Довженко-центру є своя велика аудиторія. В принципі, взагалі бренд Довженко-центру, ну, це визнаний бренд. І якщо ми чуємо Довженко-центр, то ми розуміємо, що це справді щось цікаве і класне саме з історії українського кіно. За кордоном і в Україні ми відчували, що в Україні за кордоном, само собою, величезний попит, а ми відчували, що і в Україні є величезний попит саме на українське класичне кіно. І фактично всі покази, які ми робили, вони всі збирали якісь аншлаги, мали величезний попит. Ну і саме тому нам здається, що зараз глядач зацікавлений, він піде на це. І плюс це справді дуже цікава програма української комедії, бо з одного боку це легка програма, і, ну, типу, фільми, які змушують сміятися, фільми, які начебто за своїм жанром, це фільми, які, ну, просто приємно дивитися. Але з іншого боку, в історії українського кіно це дуже важливий жанр, тому що саме комедії дозволяли проводити контрабандою якісь скриті смисли.
Ви можете навести приклад, ну, то, що називається must see, да, побачити от з кінокласики комедії, з української секції.
Ну, українська секція взагалі вся must see, тому що це майже сплошні хіти, і тут і «Відблиск», який був на Венеційському фестивалі, і «Памфір», і «Бачення метеликів», які були в Каннах, «Клондайк» був в Берліні, «Цензорка» – це взагалі дуже недооцінений фільм, на жаль, але він теж був, здається, в Венеції. І це справді таке дуже експериментальне, дуже незвичне, дуже сміливе кіно. Що я там забув? Я і Фелікс теж фільм, який ось зараз буде на Варшавському фестивалі. Коротше, тут майже нічого не можна виділити, прям щось, бо це все хіти, на які просто варто йти, щоб взагалі зрозуміти, чим жило українське кіно, чому про його показували за кордоном на провідних фестивалях. А щодо програми українських комедій, то це теж фактично ми йшли спеціально по історії, тобто ми намагалися брати з кожного десятиліття якийсь знаковий фільм, тобто з 20-х років, наприклад, це «Шкурник» Миколи Шпиковського, сучасний глядач взагалі його не знає, як взагалі не знає німе кіно, наприклад, ну, майже не знає, там, крім Довженка, Вертова, але, наприклад, «Шкурник» – це справді і Шпиковський – це видатний режисер, але «Шкурник» вийшов і відразу був заборонений майже. І його фактично навіть тоді не побачили глядачі, а сьогоднішні глядачі його взагалі не розуміють. Але це неймовірна комедія, дуже смішна, дуже актуальна і дуже красива, бо Шпиковський справді був майстром кінозображення, і в нього і «Шкурник», і його інший фільм «Хліб», Це настільки красиві фільми, вони йдуть недовго, і вони йдуть сучасним музичним супроводом, тому це має бути легко просто дивитися. Ну, Штепсель і Тарапунька, ну це взагалі це просто must-see, бо всі ми знаємо цей дует Штепсель, одружує Штепсель і Тарапуньку, ми всі їх знаємо, це взагалі наш найбільш легендарний комедійний дует, а цей фільм, ну, один з їхніх перших таких знаних хітів. І що важливо, наприклад, в цьому фільмі, що це унікальна буде версія, бо в інтернеті ходить версія, є версія, яка є в Госфільмофонді, і та версія, вона, по-перше, коротша на 15 хвилин, по-друге, там багато російської мови, а в нашій версії вона довша, там багато української мови, і, коротше, вона навіть трошки інакше змонтована. Тобто, фактично, це репрем'єра цього фільму. Тобто, це взагалі унікальна можливість подивитися цей фільм, його взагалі ніде немає. І тому це неймовірно, вона дуже смішна, насправді, комедія. А «За двома зайцями» це теж фільм, який начебто ми всі знаємо, всі мільйони разів бачили, але всі ми дивилися його часто по телебаченню на російській мові.
Так.
А ми його віднайшли, Довженко-центр віднайшов його в Маріуполі. Боже, це просто дуже символічно. В Маріуполі віднайшли українську версію цього фільму, яка була зроблена паралельно з російською. І ось, власне, українську версію ми і показуємо. Це теж справді унікальний показ, і просто подивитися це на великому екрані, це теж буде дуже круто. «Пропала грамота» – це фільм, один із останніх фільмів взагалі поетичного кіно, екранізація Гоголя, неймовірно смішне кіно, тут неймовірний Миколайчук. Це фільм, який входить до двадцятки найкращих фільмів взагалі в історії українського кіно. Ну і плюс ще два фільми 90-х, дуже недооціненого періоду, дуже важливого періоду в той же час. Це «Вперед за скарбами гетьмана Мазепи». А це дуже дивна, сюрреалістична, кітчева комедія, яку зняв Кастеллі, режисер, син Гелія Снігирьова, який був свого часу фактично знищений як дисидент, його засудили до ув'язнення, де він помер, і вже потім, вже після смерті батька в 90-х, в зрілому віці пішов знімати кіно і зняв лише один повнометражний фільм, власне, «Вперед за скарбами гетьмана Мазепи», але настільки дивний, радикальний, політичний, кічевий, що це кіно справді, яке просто, ну, варто подивитися. Ну і «Фуджоу»,
Ленка.
фільм Михайла Іллєнка, да, ну це теж такий багатостраждальний фільм, який Іллєнко знімав дуже багато років, і фактично це таке прощання з поетичним кіном. Там дуже багато поетичного, але дуже смішний, але дуже багато смішного. Тому, коротше, всі фільми треба дивитися, просто на великому екрані, коли ще можна було таке зробити?
Да, у вас просто одні козирі є. Я думаю, що варто, Віра, вам запросити зараз і сказати точну інформацію ще нашим глядачам, які хочуть подивитися всю цю класику і нові фільми українського кіно, не тільки українського кіно, коли і де це можливо.
Фестиваль буде проходити з 20 по 26 жовтня у кінотеатрі «Жовтень». Квитки можна придбати на нашому сайті. Заходите, обираєте зручний сеанс, фільм, який хочете переглянути, і квитки ще у наявності. Тобто чекаємо на всіх на показах.
Будуть ще, може, якісь ще обговорення, я не знаю, special, якісь навчання для людей, які хочуть щось більше зрозуміти про кіно.
24 жовтня у понеділок о 13:50 у нас буде дискусія «Історична пам'ять і український міф».
Ну да, де, власне, ми поговоримо про те, як через культуру і кіно формуються якісь образи, які потім використовуються для формування міфу, для якоїсь національної на пам'яті, для індивідуальної пам'яті та колективної пам'яті. Це, насправді, сьогодні дуже-дуже важлива дискусія, враховуючи все, що відбувається, і враховуючи те, як маніпулювали нашу історію через кіно в Радянському Союзі, як це відбувалося і навіть вже в незалежній Україні. І тому ця дискусія, мені здається, дуже на часі, і теж цікаво її буде послухати сьогодні, бо там будуть справді цікаві спікери і цікаві теми.
І також, що хочу додати, що на показах українських фільмів буде відбуватися обговорення із режисерами, тобто вони будуть присутні, і також буде присутня знімальна група, і так як це прем'єри в Україні, в Києві, перші покази цих фільмів.
Прекрасно. Мені здається, що кожен може знайти і на свій смак, і фільм, і про що поговорити, і що дізнатися. Так що бажаю вам успіхів, повного розпродажу квитків, ну і всіх закликаю відвідати 6-й Київський тиждень критики, який триватиме з 20 по 26 жовтня в столичному кінотеатрі «Жовтень». Дякую.
Так, дякую.
Дякуємо вам.